Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. У нас на дворі ще яскрава золота осінь, але до Нового року залишилось вже не так і багато, всього 2,5 місяці. І цей розклад, який вам я сьогодні пропоную, це саме той розклад, який потрібно зробити в цей період. Чому? Тому що ми зазвичай робимо напередодні Нового року, там за місяць, за два? Ми починаємо так от лихорадково думати, що треба зробити, що треба встигнути, що найважливіше ми повинні закінчити, а що можна відкласти, а як все встигнути. Тобто починається така гарячка, <laughs> можна так сказати, да? Метушня. І цей розклад може вам допомогти розрізнити, що для вас в цей період більш важливо, на чому слід зосередитися, сфокусуватися, приділити максимум уваги. А що, можливо, можна поки що відкласти, знизити увагу в той бік, або взагалі цього треба позбутися. І цей розклад я пропоную у себе в інстаграмі, ви можете туди звернутися за індивідуальним таким розкладом. Це міні-розклад, я його роблю у вигляді голосових повідомлень, і він коштує менше, ніж моя зазвичайна консультація. Міні-розклад, міні-ціна, але користі і інформації там дуже-дуже багато. Ви можете самі в цьому впевнитися, якщо перейдете на мій інстаграм і напишете мені в Директ кодове слово «свято», і я вам надам цей розклад. Чому свято? Тому що цей розклад я назвала «Свято наближається», тобто Новий рік наближається, вже ці <laughs> дзвіночки ми відчуваємо в себе в душі чи в голові, і через це ми починаємо все швидше-швидше прискорювати події, свої справи і трішечки, знаєте, так, ну, хаос, відчуваємо хаос. І от саме цей розклад під назвою «Свято наближається», тому і потрібен вам саме зараз, щоб оцей хаос трішечки розкласти по поличках. Зараз я вам зроблю такий розклад загальний на два варіанти. Ви розумієте, що загальні розклади, я завжди це кажу, вони можуть справдитися не у всіх або не в повній мірі. І тому я вас дуже запрошую перейти в мій інстаграм і замовити собі індивідуальний, персональний такий самий розклад. Він буде для вас набагато інформативніше. Будь ласка, хто хоче почути загальний розклад, залишайтеся зі мною і обирайте оця колода, бачите, така картата сорочка, або така колода з місяцем і сонечком, або давайте камінчиками. Зелений камінчик, перший варіант буде, жовтий чи помаранчевий камінчик, другий варіант. Я вам покажу трішечки, як виглядають колоди, як вони вам сподобаються чи ні. Я взяла такі яскраві, бо це ж розклад свято наближається, да? Все одно відчуваємо наближення свята Нового року. Тож такі веселенькі колоди я для вас взяла. Оця взагалі така, бачите, міні така, міні-міні. <laughs> Рожевенька така якась цукерочна така колода. Тож, другий варіант ми поки що відкладаємо. Для тих, хто обрав перший варіант, зараз ви почуєте свій розклад, на чому вам треба зосередитися, а що поки можна відкласти, знизити увагу. І остання, зараз я скажу, найголовніша позиція або найцікавіша, на якій ноті ви підійдете до завершення 2025 року. Тож, перша позиція, на чому слід зосередитися, сфокусуватися в цей період і приділити максимум уваги і активності. Що можна поки відкласти, знизити увагу або взагалі позбутися цього. І третя позиція, на якій ноті ви підійдете до завершення 2025 року. Дивимося, на чому вам треба зосередити свою увагу. Лицар Пентаклів. По-перше, на роботі. На роботі, щоб завершити всі начаті проекти. Або на тому, щоб, знаєте, не залишати якісь недоділані свої справи на наступний рік. І ще за лицарем Пентаклів вам слід зосередитися на плануванні. Можливо, ви не все зможете закінчити до кінця 2025 року, але вже на 26-й рік у вас повинен бути якийсь план, якась стратегія. Бо лицар Пентаклів ніколи не рухається хаотично, він рухається за планом, за стратегією. Ще вам треба зосередитися на практичності, на прагматичності, не на мріях якихось, знаєте, відірваних від землі, а на конкретних діях заради конкретної цілі. І ця конкретна ціль повинна бути матеріальна. Це може бути гроші, це може бути покупки якісь такі коштовні, да, які ви, наприклад, відкладали протягом 2025 року гроші, і ви можете вже собі це придбати. Нове, знаєте, зростання, кар'єрне зростання, або це навчання якесь, да, коли ви набуваєте якісь навички. Якщо ви зараз чомусь вчитеся, треба йти далі, не зупинятися. От те, що у вас вже рухається, якісь процеси, вам треба зосередитися на тому, щоб вони і далі продовжували рухатися, не зупинятися. Якщо ви вагаєтесь, можливо, щось припинити, поставити на паузу, закінчити. Ні, треба рухатися. Робота, гроші, навчання – оце все повинно у вас бути в русі. І план і стратегія на подальше вже повинна у вас бути вибудована. Тобто зараз ваша задача основна, на чому зосередитися, на тому, щоб процеси не зупинялися у вашому житті, і на плануванні, на подальшому плануванні. Накопичення, да, накопичення, своя особиста матеріальна вигода, це також у вас в пріоритеті повинно бути. І ще фізичне тіло. Лицар Пентаклів – це піклування про фізичне тіло. Можливо, це стосовно здоров'я йде мова, а можливо, просто робота над тілом, тобто спортзал, тобто якісь там вправи, йога, масажі, ну, коротше, щось таке, що вам треба робити з вашим фізичним тілом, щоб тримати його в тонусі, в робочому стані, отак би я сказала. На цьому треба зосередитися. А що поки що можна знизити увагу? На чому знизити увагу? Дуже дивно, вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів – це карта роботи, але в нас же лицар пентаклів каже, що на чому треба зосередитися. Чому ж в позиції, з чого поки зняти увагу, не зациклюватися або відкласти, випадає карта роботи? Тому що вісімка пентаклів – це не тільки карта роботи. Да? Робота в нас поки що в пріоритеті, гроші в пріоритеті. Знизити увагу, знаєте, на чому? От дивіться, як кажуть карти, дуже цікаво. Лицар завжди має мету, має ціль. Вісімка пентаклів, вона більш про сам шлях. Тобто знизити увагу зі шляху, а сфокусуватися на цілях. Отак би я сказала. Я згадала оцей вираз, що у самурая немає цілі, а є тільки шлях. Вам карти радять зробити навпаки. Не шлях, а ціль. Шлях, він якби буде сам собою. Вам потрібно мати ціль, мати план, мати стратегію, куди ви хочете прийти. От, мабуть, оце головне карти, отак от обидві в парі натякають на те, що ваша ціль, ваша мета – це головне. Надо працювати, надо сфокусуватися на тому, щоб у вас була конкретна ціль. А сам шлях оцей покроковий, поки що знизити увагу, як ви це будете досягати. Ну, щось таке тут карти кажуть. І ще вісімка пентаклів – це карта рутини, монотонності. Мабуть, вам треба якось, знаєте, урізноманітнити ваше життя, ваші повсякденні справи, вашу роботу, можливо, внести якусь нотку творчості в роботу. Бо вісімка пентаклів, інколи ми туди занурюємося і живемо, знаєте, як та білка в колесі. Робота, дом, робота, дом, робота, дом. І все. Можливо, вам з цього замкнутого кола треба вискочити, бо з цього треба Цього, мабуть, треба навіть позбуватися, отак би я сказала. І остання карта, на якій ноті ви підійдете до завершення 25-го року. Справедливість або правосуддя. Ви знаєте, ви приймете або будете в процесі прийняття якогось рішення, бо правосуддя – це карта не зовсім результату, а карта процесу, коли ви зважуєте. Ви будете щось зважувати, два шляхи, або зважувати, що вам зробити з якоюсь ситуацією, да, коли ви хочете зробити вибір і склонитися, так скажемо, на одну чи на іншу сторону. Але наприкінці 25-го року ви ще будете зважувати, ви ще будете оцінювати. Можливо, це буде оцінка вашої діяльності, підведення підсумків. Можливо, це буде оцінка когось із вашого оточення, бо ви будете вирішувати, що робити далі. Бо тут в цій карті є така тема, коли ви намагаєтеся врахувати інтереси різних сторін. Це, можливо, одна сторона ваша, інша сторона іншої людини. І ви будете зважувати, як це, в баланс привести, да? І взагалі, чи потрібно це приводити в баланс. Можливо, це стосується рішення, стосовно там роботи, чи переїзду, чи взагалі якоїсь ситуації життєвої, да? І ви будете зважувати на різних чашах вагів, ви будете складати за і проти, і намагатися зрозуміти, чи варто, чи ні приймати отаке рішення, чи отаке. Тобто кінець 25-го року у вас буде, знаєте, така енергія, такі емоції, коли вам треба прийняти рішення, але ви ще зважуєте всі за і проти. От такі у вас будуть емоції, енергії наприкінці 25-го року. Нагадую, що це загальний був розклад, і він може відігратися або не у всіх, або частково у когось, може взагалі вам не зрезонувати, це нормально, бо це загальний розклад на багато-багато людей. І якщо ви хочете подивитися саме своє життя, саме своє завершення 25-го року, то звертайтеся, будь ласка, до мене в Інстаграм, щоб отримати свій персональний розклад на оце завершення 25-го року. Він вам допоможе точно трішечки знизити хаос кінця року і зрозуміти, куди направляти увагу, а з чого увагу знизити. А зараз розклад для другого варіанту. Що для вас в цей період важливо, на чому треба зосередитися, приділити максимум уваги. Що в цей період для вас буде неважливим, що поки можна відкласти, знизити увагу або взагалі позбутися. І на якій ноті, в яких емоціях, енергіях ви підійдете до завершення 25-го року.
Тож, на чому вам слід сфокусуватися? Ну, дивіться, вісімка пентаклів, Боже, всім треба працювати, да, треба, ми хочемо вже відпочити, да, наприкінці року, вже всі втомлені. А карти кажуть, ні, спокій нам тільки поки що сниться. Працювати на роботі, от вам треба зосередитися на шляху, на повсякденному такому, на повсякденній роботі, на повсякденних справах. Це може бути і робота, на яку ви ходите кожного дня, або виконуєте з дому, неважливо. Тож треба працювати, працювати і працювати, бо вона буде приходити. По-друге, це повсякденні справи просто в нашому житті. Це і побут, це і спілкування, ну, там, з родиною, з близькими. Але це щось таке, яке повторюється ізо дня в день, ізо дня в день. І треба на цьому сфокусуватися. Чому? От чому ця карта в такій позиції, що треба на цьому фокусуватися? Бо якась повсякденність і стабільність це знижує трішечки тривогу. От якщо у вас дійсно такі, знаєте, є настрої, що якась тривога і треба все встигнути, і взагалі ви не знаєте, що буде завтра. От щоб знижати тривогу і такі підсвідомі страхи, нам часто треба все ж таки триматися за повсякденну рутину, за таку монотонність, яка дає нам відчуття спокою і стабільності. Тож, робота і наші от ті справи, які ви робите ізо дня в день. Приготувати сніданок, застілити постіль, пропилососити, сходити за покупками. От вам кажеться, що це якась така монотонна рутина, а ви це робіть, і це для вас буде як таким острівком спокою. А з чого вам треба знизити увагу? Сонце. Вам карта каже, що поки що не треба намагатися дуже-дуже сильно проявлятися на загал. От якщо ви щось таке робите, наприклад, на роботі, чи ваша така діяльність, да, ви багато чого виробляєте, і вам хочеться, щоб про це дізналися як набагато більше людей. От вам карти радять, щоб у вас <laughs> от у вас навпаки, в порівнянні з першим варіантом, у вас навпаки сонце – це ваша ціль, наприклад, да? Щоб про ваші результати дізналися якнаймога більше людей, щоб вам всі аплодували, щоб досягти успіху. Це ваша ціль, багато грошей, багато ізвісності, да? Щоб вас всі знали, щоб вами всі пишалися, захоплювалися. Оце ваша ціль. А карти вам радять навпаки, сфокусуйтеся на шляху, на тому, що ви робите кожного дня для того, щоб досягти цілі. Не думайте про кінцевий результат, думайте про те, як ви кожного дня покроково йдете до нього. Бачите, як перший і другий варіант, отакі діаметрально протилежні у вас вийшли розклади.
І на якій ноті ви завершите 25-й рік. Лицар мечів. Лицар мечів – це карта, по-перше, швидкості. Якось він швидко так завершиться для вас. Я б сказала, що ви опинитесь 31 грудня, і ви так скажете: Боже, вже до 31 грудня, коли рік пройшов, я навіть не помітив або не помітила. Це карта дуже великої швидкості. Швидко подій, які швидко розвиваються, за якими ви можете не встигати. Ще, ну, хоча це такий розклад трішечки святковий, але я повинна це сказати, що лицар мечів – це і карта воєнних дій. Можливо, до вас, ну, ви будете мати якийсь ну, стосунок до цього. Можливо, 31 грудня наші сусіди вам не дадуть відсвяткувати чи щось таке. Це не карта руйнувань, я одразу скажу, але це карта впливу цих подій на події навколо вас. Щось таке, що стосується нашої ситуації в нашій країні. Будете підходити, це ви будете підходити до закінчення року в оцих емоціях, в оцих енергіях. Будете багато про це думати, про те, які дії відбуваються в вашому житті або в житті нашої країни. Ще карта лицар мечів – це карта конфлікту. Конфлікту, загострених ситуацій, можливо, ви з кимось посваритеся <laughs> напередодні Нового року, розумієте? Це карта прояснення якоїсь конфліктної ситуації, коли люди намагаються поставити крапки над «і» і довести, що я правий, і наводити аргументи. Можливо, дійсно ви з кимось будете, знаєте, отак от навіть не сваритися, а сперечатися. Сперечатися. От бачите, тут саме в цій колоді у лицаря мечів тут два мечі. В класичній колоді там один меч, один лицар скаче, а тут два мечі. Можливо, ви з кимось так от схлеснетесь думками, своїми позиціями і будете доводити один одному, хто більше правий. Тобто кінець року у вас будуть такі енергії, я тобі докажу, я тобі доведу, що я правий. Отакі, знаєте, загострені якісь будуть емоції. Тож тримайте себе в руках, напередодні Нового року не варто сваритися. Я всім бажаю гарного останнього періоду до кінця року і нагадую, що ви можете за персональним отаким розкладом звернутися до мене в Інстаграм і отримаєте свій індивідуальний прогноз, на чому вам слід сфокусуватися до кінця року, а що можна поки відкласти. І прощаюся до наступних відео.